Усім привіт! Ви на каналі Учитель української, я Світлана Чернишова. Сьогодні ми пишемо диктант «Байрактар-прапороносець». Запишіть, будь ласка, назву диктанту, поки я буду читати весь текст. Байрактар-прапороносець. Він розганяється до 200 км за годину та сягає майже 8 км у висоту. Скидає протитанкові керовані ракети та авіабомби. Здатний перебувати в польоті цілу добу. Це безпілотний летальний апарат «Байрактар», що став символом українського супротиву у війні з Росією. У перекладі з турецької – прапороносець. Два брати Халук та Сельчук Байрактари створили ці безпілотники, що змінили хід війни в багатьох країнах світу. Брати проживають у віддаленому районі Стамбула і дуже рідко погоджуються давати інтерв'ю. У кабінеті старшого брата Халука, що обіймає в компанії посаду генерального директора, на стіні висить картина української хати з бурштину, а на столі м'яка іграшка у вигляді дрона з тризубом на крилі. Уперше Байрактар був використаний українськими військовими під час обстрілу села Гранітне, що на Донеччині. Росіяни тоді не змогли знищити безпілотник, тому що його не вдалося засікти. Розвідувально-ударні дрони легкі, швидкі, маневрені та смертоносні. Вони стають майже невидимими для ворога, ховаючись від усіх радарів. Халук Байрактар зазначає, українські оператори дуже вправні, роблять усе можливе й демонструють чудові навички у використанні безпілотників. Ми допомагаємо українським військовим робити ці системи ефективними в бою з російським ворогом. Перше речення пишемо з абзацу. Він розганяється до 200 км за годину та сягає майже 8 км у висоту. Він розганяється до 200 км за годину та сягає майже 8 кілометрів у висоту. Перевіряємо. Він розганяється до 200 км за годину та сягає майже 8 кілометрів у висоту. Скидає протитанкові керовані ракети та авіабомби. Скидає протитанкові керовані ракети та авіабомби. Перевіряємо. Скидає протитанкові керовані ракети та авіабомби. Здатний перебувати в польоті цілу добу. Здатний перебувати в польоті цілу добу. Перевіряємо. Здатний перебувати в польоті цілу добу. Це безпілотний летальний апарат «Байрактар», що став символом українського супротиву у війні з Росією. Це безпілотний летальний апарат «Байрактар», що став символом українського супротиву у війні з Росією.
Перевіряємо. Це безпілотний летальний апарат «Байрактар», що став символом українського супротиву у війні з Росією. У перекладі з турецької «прапороносець». У перекладі з турецької прапороносець. Перевіряємо. У перекладі з турецької прапороносець. Наступне речення пишемо з абзацу. Два брати Халук та Сельчук Байрактари створили ці безпілотники, що змінили хід війни в багатьох країнах світу. Два брати Халук та Сельчук Байрактари, Халук та Сельчук Байрактари створили ці безпілотники, що змінили хід війни в багатьох країнах світу. Перевіряємо речення. Два брати Халук та Сельчук Байрактари створили ці безпілотники, що змінили хід війни в багатьох країнах світу. Брати проживають у віддаленому районі Стамбула й дуже рідко погоджуються давати інтерв'ю. Брати проживають у віддаленому районі Стамбула Й дуже рідко погоджуються давати інтерв'ю. Перевіримо. Брати проживають у віддаленому районі Стамбула й дуже рідко погоджуються давати інтерв'ю. У кабінеті старшого брата Халука, що обіймає в компанії посаду генерального директора, на стіні висить картина української хати з бурштину, а на столі м'яка іграшка у вигляді дрона з тризубом на крилі. У кабінеті старшого брата Халука, що обіймає в компанії посаду генерального директора, на стіні висить картина української хати з бурштину. Української хати з бурштину. А на столі м'яка іграшка у вигляді дрона з тризубом на крилі.
З тризубом на крилі. Перевіряємо. У кабінеті старшого брата Халука, що обіймає в компанії посаду генерального директора, на стіні висить картина української хати з бурштину, а на столі м'яка іграшка у вигляді дрона з тризубом на крилі. Наступне речення пишемо з абзацу. Уперше Байрактар був використаний українськими військовими під час обстрілу села Гранітне, що на Донеччині. Уперше Байрактар був використаний українськими військовими під час обстрілу села Гранітне, що на Донеччині. Перевіряємо. Уперше Байрактар був використаний українськими військовими під час обстрілу села Гранітне, що на Донеччині. Росіяни тоді не змогли знищити безпілотник, тому що його не вдавалося засікти. Росіяни тоді не змогли знищити безпілотник, тому що його не вдалося засікти.
Перевіряємо. Росіяни тоді не змогли знищити безпілотник, тому що його не вдалося засікти. Розвідувально-ударні дрони легкі, швидкі, маневрені та смертоносні. Розвідувально-ударні дрони легкі, швидкі, маневрені та смертоносні. Перевіряємо. Розвідувально-ударні дрони легкі, швидкі, маневрені та смертоносні. Вони стають майже невидимими для ворога, ховаючись від усіх радарів. Вони стають майже невидимими для ворога, ховаючись від усіх радарів.
Перевіримо. Вони стають майже невидимими для ворога, ховаючись від усіх радарів. Далі знову абзац. Халук Байрактар зазначає, українські оператори дуже вправні, роблять усе можливе й демонструють чудові навички у використанні безпілотників. Халук Байрактар зазначає. Українські оператори дуже вправні. Українські оператори дуже вправні. Роблять усе можливе й демонструють чудові навички у використанні безпілотників. Перевіряємо речення. Халук Байрактар зазначає, українські оператори дуже вправні, роблять усе можливе й демонструють чудові навички у використанні безпілотників. Ми допомагаємо українським військовим робити ці системи ефективними в бою з російським ворогом. Ми допомагаємо українським військовим робити ці системи ефективними В бою з російським ворогом. Перевіряємо речення. Ми допомагаємо українським військовим робити ці системи ефективними в бою з російським ворогом. Це було останнє речення нашого диктанту. Перевіряємо весь текст. Байрактар – прапороносець. Він розганяється до 200 км за годину та сягає майже 8 км у висоту. Скидає протитанкові керовані ракети та авіабомби. Здатний перебувати в польоті цілу добу. Це безпілотний летальний апарат «Байрактар», що став символом українського супротиву у війні з Росією. У перекладі з турецької – прапороносець. Два брати Халук та Сельчук Байрактари створили ці безпілотники, що змінили хід війни в багатьох країнах світу. Брати проживають у віддаленому районі Стамбула і дуже рідко погоджуються давати інтерв'ю. У кабінеті старшого брата Халука, що обіймає в компанії посаду генерального директора, на стіні висить картина української хати з бурштину, а на столі м'яка іграшка у вигляді дрона з тризубом на крилі. Уперше Байрактар був використаний українськими військовими під час обстрілу села Гранітне, що на Донеччині. Росіяни тоді не змогли знищити безпілотник, тому що його не вдалося засікти. Розвідувально-ударні дрони легкі, швидкі, маневрені та смертоносні. Вони стають майже невидимими для ворога, ховаючись від усіх радарів.
Халук Байрактар зазначає: українські оператори дуже вправні, роблять усе можливе й демонструють чудові навички у використанні безпілотників. Ми допомагаємо українським військовим робити ці системи ефективними в бою з російським ворогом. Диктант завершено. До нових зустрічей!